Доброго дня, мої шановні, радий вітати вас на каналі UkraїnaInProgress. Сьогодні у нас буде такий змішаний формат, переважно це буде аспект, але ж там буде і частина конспекта контексту, тому що треба помістити це в контекст українських подій. І це відповідь на питання також, тому що було від наших глядачів питання з проханням зробити якийсь стислий зміст того, що відбувається зараз на болотах, російська опозиція, черговий жабогадюкінг, черговий скандал. І щоб не дивитися там багато часу, 2,5 години розслідування, багато годин обговорювання якихось дрібниць, якихось подробиць, які нікому не важливо, мене попросили зробити такий зміст стислий і помістити його в контекст того, що відбувається. Мене звати ОлегРостовцев, це канал UkraїнаInProgress. Я прошу вас ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. А якщо у вас будуть якісь питання, якась думка під час перегляду або після перегляду, пишіть комент. Я дуже люблю ваші коменти. І так, починаємо. Черговий жабогадюкінг, та ж сама фабула, що була в першому. Тобто, хтось публікує якісь підстави, якісь підґрунтя, якісь уліки. Уліка по-українськи доказ, але це не є доказ. Це не те, що доводить. Це те, що дає підставу для підозри. Що та чи інша людина, чи група людей скоїли злочин. В першому випадку з Леонідом Невзліном це було те, що Леонід Невзлін замовив побиття робітників фонду боротьби з корупцією якогось там блогера в Аргентині і навіть напав на якісь інсталяції. Так, підґрунтя є. Не доведено, не доказано, але ж підґрунтя є. В другому випадку, ось цього, який новий жабогадюкінг, МаксимКац, оприлюднив такі ж підстави, дуже, так сказати, переконливі, що групка яких банкірів зробила інший злочин, вкрала. Вкрала гроші у своїх вкладників, вивела гроші в якісь офшори і щось накоїла з тими грошами. Чи переконливі це докази, чи не переконливі це докази, це питання інше. Але ж так, ми маємо заяву. Ось це люди зробили щось погане, кримінальний злочин. В першому жабогадюкінгу тут же, після того, як було це оприлюднено, було сказано, що от у того, хто скоїв цей злочин, або може скоїв цей злочин, є друг, колишній партнер і його оточення, і вони теж винні тому, що він це скоїв, або бо вони ж з ним якось спілкуються. Ну, вони ж десь поруч. І ось, а якщо той винний, то ці в тому замарані, то ці в цьому замарані. Документів нема ніяких, а підстав нема ніяких. Но вони спілкуються, вони кажуть, що вони друзі, вони є, що вони друзі, значить він винен. І була реакція, тому що питання ж реакції. А реакція була яка? Я про це казала та людина, яку прив'язали до Леоніда Невзліна, нічого не знаю, якщо це правда, то він божевільний. Я засуджую те, що було в тот кримінальний злочин, в якому він був звинувачений, і якщо він в ньому винен, це треба довести, но ми ніяким образом не будемо його відбілювати, не будемо казати, що того нема. Треба з цим розбиратися. Треба це розслідувати і винести на світ Божий. Це перше. Друге. Є докази, що купка людей зі своїм банком це зробила. Що вони є корупціонери. Безумовно, вони є корупціонери, бо вони входили до якихось експертних рад Держдуми по безпеки в свій час, що вони були в якихось інших радах при владі Російської Федерації. Вони отримали ордена з Путіна. Тобто, ну, це вже вони підтримували злочинну державу, вони були в цій владі, і вони зробили банк, який входив в топ-100 банків Російської Федерації. Тобто підстав вважати їх корупціонерами досить. Ну, це може бути не доведено, але ж це треба роз'ясновувати. І зараз є уголовна справа, тому що вони пограбували своїх вкладників, вони є крадіями, вони є злочинцями, кримінальниками, і докази того теж переконані. Добре. Друга частина їх пов'язана з якимись російськими опозиціями. Якщо в першому випадку Михайла Ходорковського до Леоніда Невзліна прив'язували якісь там нитками, що вони друзі, чи не друзі, чи вони там, чи вони не там, знав, не знав, то тут прив'язка безумна. В 21-му році фонд боротьби з корупцією ввів цього людину, яку обвинувачують зараз в скоєнні злочину, не просто в керівництво фонду. Він був один із засновників американського ФБК. Там їх було три. Ашурков, Волков і цей Железняк. Или Железняк, як це буде правильно.
Більш того, цей Железняк, він являється головною відповідальною фінансовою особою, як каже МаксимКац, казначей, тобто Chief Executive Officer, головний ісполняючий чиновник. І він відповідає за все транзакції ФБК, за гранти, за гроші, за все. Тобто він включений в цю організацію. Людина, яку звинувачують, не просто є підозра, є підстав, якісь документи ФСБ, проти якого є дела, в тому числі в європейських судах, в Ліхтенштейні, в Сполучених Штатах, там ще є справи. Його беруть в керівництво ФБК. Ви скажете, ну може вони спочатку його взяли, а потім таке вскрилося. Ні, ні, ні. А його банк був ліквідований в 17-му році. А в 14-му році його нагороджав Путін. Кажуть, що він був донатором ФБК, тобто давав йому гроші. Ну, таких людей багато, багато хто був корупціонером, був негідником, працював на російський рейх і якось фінансував когось того, що таке буває. Коли людина коїть злочин, а щось інше робить як доброчинна людина. Людина, наприклад, замовляє вбивство, або захват, або рейдерство, і тут ож щось жертвує на церкву, на синагогу, на мечеть, строїть якийсь дитячий садочок, дає щось на дітей-сирот, таке багато є. Ну і що це таке, щось каже про те, що ця людина повинна бути в фонді боротьби з корупцією, не в церкві, не в синагогі, не в наглядовій раді якогось там чого-то. Ну це людина, проти якої щось кажуть, що вона має до того відношення. Ну, наприклад, якщо в якусь дитячу раду по заботу о дітях, яких немає батьків, вводять людину, про яку є діло про те, що вона є педофілом. Ну, як це можливо? Це якось не по-людськи. Людина, яка займалась банкінгом, яка звинувачується в тому, що вона крала гроші і є корупціонером, вводиться в фонд боротьби з корупцією на вищу посаду. Вона керує. Це от є таке. І це не пов'язано, що вони друзі чи не друзі. Це просто вона є в керівництві фонду. І фонд знав про те, що є ці підозри, що є ці документи. Він не прийшов, не сказав, ні, ми це заперечуємо, от інші докази, ми хочемо сказати, що він... Ні.
Але ж він такого не сказав публічно. І оце третя річ. Тому що в першому випадку, як ми з вами казали, було сказано, якщо буде це доведено, то це людина винна і повинна відповідати повністю. Ми не будемо її відбілювати, відмазувати, тягнути за нею мазу, як кажуть росіяни. Не будемо нічого робити, щоб закон не був до неї застосований в її особистих справах. Наші політичні справи не стосуються її особистих. А тут не так. Не перший раз фонд боротьби корупції ловлять на тому, що він питається відмазати російських олігархів від навіть не засудження, навіть просто, щоб у них не було ніяких неприємностей, щоб у них не було санкцій, щоб гроші їм повернули, щоб вони жили себе гарно. Ми пам'ятаємо, як цей фонд боротьби з корупцією підписував всякі листи на захист Фрідманів, Авенів, Ханов і прочей наволочі. Ми знаємо, що і по этим двом товаришам, які звинувачуються в тому, що вони просто пограбували свої вкладники, теж писали листи з фонду боротьби з корупцією, і афідевіт написав Ашурков. Це він заприсягався за те, що у нього відобрали банк не за кримінальні злочини, а по політичним мотивам. Ну як це може бути? Ну як? Так, він писав це дуже обтекаємо, дуже так, щоб це ніхто не мог придратися, але це є те, що видавало їм моральну легітимацію. То тільки що ви опублікували фонд боротьби з корупцією звинувачення проти Невзліна. Но Михайло Борисович Ходорковський, як до нього не ставитись, не писав ніяких афідевітів, відмиваючи Невзліна. Ті люди, які кажуть, що треба почекати, буде ли розслідування, що скаже розслідування, чи це доведено, чи це не доведено, це точно так, чи може це не точно так, мабуть, це якась підробка ФСБ. Ви кажете, як ви можете, а ви що робите? Ви що, ви даєте посвідчення на цноту, на доброчинність російським олігархам? Це дуже цікаво. Вони питаються відмазати якихось російських олігархів від санкцій. І якщо в питанні Фрідмана, Авена, Хана є підозра, що це вони роблять не за гроші, ну просто вони їх так полюбляють, так полюбляють, вони без них жити не можуть, вони їм дуже... То тут прямо кажеться, що це робиться за гроші. Тому що це Железняк і його приятелі фінансують ФБК. Тобто вони їх відмазують від юстиції, від правосуддя, від того, щоб у них не було вида на жительство, щоб вони не були признані політичними в'язнями, щоб вони не були повернуті їм гроші просто за те, що ти їм платять. Ну, якщо це не корупція, і цей фонд боротьби з корупцією сам не підтверджений корупції за гроші, готовий цілувати тих, кого звинувачують в корупції, як це виглядає не дуже гарно. Ну, і як вишенька на торті, ми можемо сказати, що про це давно казали, ніхто не хотів за це братися, про це писали вкладники цього банку, що їх пограбували. І це були погрози тим, хто це було. Тобто, це той ж самий скандал, а я вважаю, що найбільш важливіший, тому що якщо в першому випадку йде про якісь особисті справи незрозумілих мотивів, ніхто не може пояснити, чому пан Невзлін вдруг захотів побити жену якогось блогера. Ну, які у нього були мотиви? Причому, щоб його побили з криками «Не трожь святого Путіна і святого Росію». І навіщо йому це? Що це йому би дало? Яка раціональна мета? Ніхто не може сказати. Добре. Ну, мало що, збожеволів. Но тут є раціональні мотиви. Це мотиви корупційні, це мотиви корисні, це мотиви про гроші. Це йде не про побиття, це про набагато важливіші речі, про цінності. Цінності, які відстаює фонд боротьби з корупцією, який должен боротися з корупцією. І ось цей жабогадюкінг знову на болотах, тільки різні реакції. В першому случаї ми розуміли це три часті. Підозра, прив'язка до когось іншого, там безосновно, бездоказательно, зараз фактично. І третє, відмазують чи не відмазують. Там не відмазували, сказали, якщо зробив, то відповідай. Тут відмазують не просто, відмазують ще до того, як звинувачили, вже писали письма, вже писали листи, вже відмазують, називається, що ми його знаємо. Мабуть, він робив для них щось добре. Но якщо людина щось робила добре для когось, це не значить, що вона в іншому місці не зробила злочин. За добро треба сказати дякуємо, а за злочин треба відповідати. Тому що зараз його відмазують від того, що він отримав орден від Путіна. Що Ярова його вела в експертну раду по безпеці Держдуми.
Тобто це люди працювали на Рейх, як Крупп, як ІГ Фарбіндустрі. Ось це люди, які працювали для нацистської економіки. Чи вони щось, може, давали на супротив? Може. Вони давали що-небудь на те, щоб там Штауфенберг підривав Гітлера? Може. Треба це доводити. Але ж якщо вони робили злочини, підтримуючи злочинний нацистський режим, то вони є підтримуючими нацистський режим. Якщо це люди робили бізнес в Росії, і корупційний бізнес в Росії, і злочинно себе вели, і щось вкрали, вбили або зґвалтували, то за це треба відповідати. Можна сказати, тоді все робили, все так робили, все грабували, все гвалтували. Як казав генерал Карл Вольф у фільмі «17 миттєвостей весни», у нас всі були в СС. Ну так і відповідайте за це. Не кажіть, що це дуже гарна людина, цей генерал Карл Вольф. І нам треба йому дати вид на проживання, дати йому візу, признати його політичним страждальцем від нацизму та розблокувати всі його пограбовані рахунки. Отак. Тепер про контекст. А саме про Україну. Дуже стисло. Для України цей жабогадюкінг – це питання того, як хто бачить майбутнє Російської Федерації. Тому що Фонд боротьби з корупцією, він антипутінська організація, але ж вона не хоче змін в самої Російської Федерації як такової. Вона хоче замінити персоналії, але ж вона не хоче змінювати систему. Вона хоче, щоб був президентом не Путін, раніше вона хотіла, щоб був Навальний, зараз не знаю хто, мабуть, Юлія Навальна. Вона хоче, щоб замість Шойгу або Білоусова стояв якийсь, хто буде не воровати, щоб люди не набивали себе кармани, але щоб це злочинність продовжилась, тому що це така система. Вони хочуть зберігання ординської злочинної системи Росії, яку вона побудувала. Вони не хочуть, щоб Росія була нормальною державою, а тому що тут є велике питання, зразу просте. Крим, Україна, нападіння на сусідів, свобода для поневолених народів Росії, татар, бурят, там всіх інших. Ви хочете, щоб ці народи були вільні, якути, і жили в своїй державі? Ні? Ну, тоді ви імперці. І нема ніякої різниці між ФБК і мріями ліберального імперця Чубайса, якого вони ненавидять. Персонально ненавидять. За те, що він крав, а не за те, що він мріяв і робив. Вони хочуть робити те ж саме, що зараз робить Путін, тільки без корупції. Ось такі у нас їх позиції. Вони дуже близькі по ней, хоча вони не люблять друг друга, до Стрілкова Гіркіна, який теж не любить Путіна, тому що Путін недостатня мерзота, недостатній звір, недостатній вбивця, на його думку, треба більше, більше, більше. І чесніше, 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 тому що Путін, він теж так думає, він якось так не зовсім такий злобний дракон, яким б хотілося. Хоча він, зрозуміло хто. І ще одна річ. А це ФБК зробив такий фільм «Предатель», «Зрадники». Про те, які всі олігархи, банкіри, які працювали, вони от зробили те, що Росія стала такою, як вона є. І вони їх дуже засуджували. Ходорковського засуджували, Чубайса засуджували, там когось іще, Гайдара, інших всіх остальних. Вони всіх ненавидять. Окрім тих, хто їм дає гроші. Ось як, на думку ФБК, відрізняються поганці від непоганців. І те, і те роблять одне і те ж саме. Але ж одні дають гроші їм, а інші комусь іншому, і от те погано. Треба нас фінансувати. Тому ФБК є вороги Путіна, але вони не є друзями України, не є друзями Західного міру. Вони не є друзями, тому що вони не хочуть переформатування Росії, тому що Росія така, яка вона є зараз, була знищена, і на ній була побудована якась інша, принципова інша Росія. Мирна, спокійна, яка не буде ніякого там реваншизму і величі. А МаксимКац? Максима Каца звинувачують в тому, що він є агентом то ли ФСБ, то ли СВР, то ли Путіна особисто, то ли Моссада, то ли ЦРУ. Багато чого йому закидують, яке ФБК називає його мурзилкою. Але ж мої до нього, я з ним не згоден, тому що він, те, що він робить, він робить так, щоб Росія ніколи не змінилася. Що він предлагає? Він предлагає цілувати і битися лобом від скелю, поки скеля не знищиться. Він так і каже, треба приходити і приймати участь в цій імітації виборів, і ще раз приймати імітацію виборів, поки воно не скінчиться, тому що якщо ми будемо ходити раз за разом за разом, то коли ж воно ж скінчиться?
Він же колись перестане нас гвалтувати, якщо ми будемо ходити до нього. Ми же не повинні повстати. Ми повинні ще раз ходити, робити те, що він від нас хоче. Ходити, голосувати, ходити і знімати взуття перед тим, як становитися на скамейку, як це робили в Білорусі, бути мирними, нічого такого поганого не казати, не писати. Треба грати по правилам, якщо з шулером, ну так, ну як, якщо ви світитеся грати з шулером, програли, друге програли, третє програли, то треба грати інше. Ведь колись ви ж виграєте, ну так же не може бути, він же захоче колись вам програти. Дуже добре. Тобто, Максим Кац, він не такий, що він хоче зберегти цю Росію. Він того не хоче. Ну він не хоче з нею боротися. Він хоче, щоб воно якось так сталося, щоб ця Росія зникла, а потім було щось інше. Но ні, що іншого не хоче думати. Ніяк це зробити він не хоче думати. Ну, можете казати, що він мурзилка, дурилка і так далі. Олександр Глебович Невзоров каже, що він святий і праведний. Отак і каже, святий і праведний Максим Кац. Ну, це теж саме. А що я можу сказати? На мій погляд, тут треба вболівати за Каца. Тому що він слабший, ніж ФБК. ФБК такі ж імперці і такі ж вороги западного устрою, свободного світу, вільного світу і України, як і Путін, тільки з іншого ракурсу. Но це те ж саме. Ну і так, ну вони сильніші. Тому цей жабогадюкінг знов таки, на відміну від першого, тому що в тому жабогадюкінгу була Україна. Леонід Невзлін підтримує Україну. Якщо він щось погане зробив, ну він особисто це зробив погано, але ж в тому, що він підтримує Україну, ніщо режим Путіну являється особистим врагом Путіна і хоче, щоб Росія така, вона є, хоче, щоб вона була знищена, так ми його підтримуємо в цьому. А тут ми нікого не підтримуємо. Ну, дуже цікаво, як борцунів з корупцією поймали на корупції. Самий такий звичайний корупціонер, який це вводить в свій офіс і який їх відмазують. Так, і знаєте, чого вони бояться більше всього? Що їм західні держави, політики, дипломати заборонять оце робити посвідчення на цноту.
Чому вони це вирішують? Хто буде в списках на санкції, хто не буде в списках, хто є добрий, хто є поганий. Фонд боротьби з корупцією, ми бачимо, питається відмазати дуже поганих людей. Ми це знали раніше. Тепер ми знаємо, що він це робить прямо за гроші, тобто його ці посвідчення корупційні. І це є головне. Це дуже стислий огляд. Там є дуже багато подробиць. Як виводились, що виводились, які є докази, які не докази. Це все інше. Це все не головне. Якщо хочете дивитись, на мій погляд, того, що я вам розказав, потім достатньо для того, щоб зробити основні висновки. А побачимось невдовзі. Я чекаю на ваші коменти, я чекаю на вашу думку. Підписуйтесь, ставте вподобайку, і зовсім скоро ми знову побачимося на каналі UkraїнаInProgress. Дякую.